Байден вийшов із непередбачуваними словами, які шокували багатьох. Перед виборами різко змінив свою риторику по Україні. Зустрівся із британським прем'єром. Можливо, це теж підштовхнуло очільника США, і він вирішив піти на зовсім непередбачуване. Ніяких рішень від Байдена вже не чекали перед виборами. Та він здивував багатьох. Подробиці у цьому випуску. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Президент США Джо Байден звернувся до України і сказав дещо дуже неочікуване. Сполучені Штати вирішили зробити по Україні те, на що ніколи не наважувалися та чого ще ні разу не вчиняли. Рішення може змінити весь хід війни і нарешті принести її завершення. І, схоже, Байден все ж вирішив завершити своє президентство красиво і може навіть піти як людина, що дозволила Україні переможно вийти із війни. Хто знає, можливо, навіть цієї осені, як сподівається Зеленський. Перш за все, слід зняти обмеження на використання Україною далекобійної зброї для ударів по військових об'єктах на території РФ. Союзники України надали Києву далекобійну зброю, але країни-постачальника наклали обмеження на те, як і коли ця зброя може бути використана. Відповідаючи на запитання про те, чи знімуть США обмеження на використання Україною далекобійної зброї проти РФ, Байден сказав, що його адміністрація зараз працює над цим питанням. А державний секретар США Ентоні Блінкен в інтерв'ю Sky News також зазначив, що Сполучені Штати можуть змінити свою позицію щодо дозволу Україні використовувати ракети великої дальності в РФ. Ми ніколи не виключаємо, але коли ми дозволяємо, ми хочемо переконатися, що це робиться таким чином, що це сприяло тому, чого намагаються досягти українці, каже Блінкен. Ну а агентство Reuters повідомляє, що неназвані джерела заявили, що Сполучені Штати Америки працюють над угодою, яка надасть Україні те, що їй потрібно для боротьби із рашистами. Але досягнення згоди з усіх питань щодо постачання зброї займе кілька місяців. Ба більше, ще одним підтвердженням на користь зняття заборони є те, що президент США Джо Байден і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер мають обговорити далекобійні можливості для України. Про це державний секретар США Ентоні Блінкен сказав у Києві на спільній прес-конференції із міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою та державним секретарем у закордонних справах Великої Британії Девідом Лемі. Зокрема, в контексті можливості застосування Україною далекобійних ракет «Атакамс» і «Шторм Шедоу» держсекретар США відповів на питання, наскільки він є занепокоєним із приводу реагування на ескалацію з боку РФ і чи українці прагнуть використовувати ці далекобійні ракети для ударів по Кримському мосту. Блінкен сказав, що під час його візиту відбулись дуже хороші обговорення із президентом України Володимиром Зеленським.
Усією його командою і Сибігою щодо ситуації на полі бою, цілей України і чого вона потребує для досягнення подальшого успіху. Між іншим, ми обговорили ведення далекобійного вогню, але і також низку інших речей, каже Блінкен. Держсекретар Сполучених Штатів Америки додав, що зміст цих обговорень він повідомить вже президенту США Джо Байдену у Вашингтоні. А те саме планує зробити і Ламі в Лондоні на зустрічі із прем'єр-міністром Кіром Стармером. Як повідомляють на сайті Держдепу, президент Сполучених Штатів Джо Байден і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер обговорили подальшу підтримку України для захисту від рашистів, ну а також шляхи забезпечення України у військовому, економічному та демократичному плані в довгостроковій перспективі. Тим часом і президент України Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні заявив, що абсолютним пріоритетом України є справедливий мир і кожна ракета, кожен безпілотник, і всі ворожі кроки, кожна спроба зробити цю війну довшою і жорстокішою неминуче отримують відповідь від світу. І саме під час обговорення таких важливих рішень щодо війни в Україні Джо Байден зробив дещо несподіване для всього світу. Так у соцмережах поширюється відео із президентом США, який приміряє кепку із написом «Трамп 24». Оприлюднені кадри були зняті під час пам'ятних заходів в річницю подій 11 вересня на пожежній станції Шенксвілла, де демократ Байден обговорював із місцевими жителями, багато з яких були, до речі, республіканцями, важливість двопартійної єдності. У якийсь момент його зацікавила бейсболка одного з присутніх. «Одягни її», – запропонував чоловік. Своєю чергою глава держави не став йому відмовляти, чим одразу викликав схвалені вигуки та вельми несподіваний комплімент. «Ось тепер я пишаюся тобою, старий діду», – заявив власник кепки. І схоже, що Байден на таку фамільярність свого співрозмовника абсолютно не образився, хоча й не одразу повірив, що йому це не почулося. Ну а ми повернемось до новин щодо України. І далі якраз таки поговоримо про те, чи отримає Україна дозвіл на удари ATACMS, адже в останні тижні Україна ще активніше закликає США та союзників зняти всі обмеження на удари їхньою далекобійною зброєю по РФ, пояснюючи, що це дозволить вражати, зокрема, літаки, з яких запускають крилаті ракети та керовані авіабомби. Це дозволить втримати частину Курської області та зменшити ефективність рашистської авіації, яка наразі гальмує наступ Збройних сил України на Курщині. У відповідь на це голова Пентагону Ллойд Остін заявив, що будь-які засоби, включно з далекобійними ракетами, не є вирішальними для повномасштабного рашистського вторгнення в Україну. А крім того, координатор із стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі говорив, що сили окупаційної армії перемістили 90% своїх бомбардувальників на відстань понад 300 кілометрів від українського кордону, що зменшує досяжність ракет ATACMS і робить їх використання менш ефективним. Financial Times пише про певний розкол в адміністрації Байдена щодо можливого дозволу Києву на удари американської зброї вглиб території РФ, про що також свідчать заяви Кірбі та Остіна. В Пентагоні, зокрема, вважають, що Києву слід віддати пріоритет використанню західної зброї для захисту східних та північних регіонів України, а також для Збереження доступу до Чорного моря та тиску на війська армії РФ у Криму. Нагадаємо, що Україна офіційно передала США список цілей для ударів ATACMS по території РФ. Водночас в Пентагоні побоюються ескалації, а також кажуть, що обмежена кількість цих ракет є однією із ключових причин, чому США не дозволяють Україні застосовувати ATACMS для далекобійних атак. А далі можемо прослухати політтехнолога Тараса Загороднього, який пояснив причини побоювань американських партнерів надавати Україні дозвіл на використання своїх далекобійних ракет для ударів по РФ.
Все поки що впирається в бажання врятувати Росію, в бажання врятувати Путіна, уникнути хаосу там. Це традиційна політика Сполучених Штатів Америки і Берліну. Так? Вони досі сподіваються, що буде все по-старому. А я думаю, що треба донести, що по-старому не буде ніколи. Ось, наприклад, простими такими речами. Донести до наших партнерів, що ніколи, ніколи не буде там, знаєте, торгівлі Росією вільною, як ви хочете, якщо Україну будете нагинати. Є багато дронів невідомих, так, які будуть літати поряд з вашими активами в Росії, щось буде вибухати постійно і так далі. І це все неподобство можливо закінчити і припинити це хуліганство, коли Україна вступає в НАТО та в ЄС. Причому в ЄС вступає не 10 років, щоб там нам клепали мозок різні країни, так, а вступає протягом, наприклад, 3 років, так, причому з гарними умовами, які співставні з тим, що хоче отримати прибутки, в тому числі та ж сама німецька економіка. От така от тільки розмова. Знаєте, я всі після того, що ми побачили, я думаю, що багато українців зрозуміли, що всі ці європейські цінності, свобода і так далі, коли впираються в гроші, то воно різко кудись пропадає.
Водночас, як пише Foreign Policy, адміністрація президента США Джо Байдена, очевидно, взяла курс на максимальне стримування рашистсько-української війни у її поточних масштабах і недопущення її розростання. Однак ця стратегія породжує нові небезпеки і ризики, а також коштує Україні великих додаткових втрат. Не дати війні вийти за межі кордонів України чи дорости до ядерної зброї – це те, що проходить через реакцію адміністрації Байдена на вторгнення рашистів в Україну з самого початку, пише видання, перераховуючи очевидні ознаки цього. Велика обережність Вашингтона пішла набагато далі, ніж просто рішення уникати прямого зіткнення військових НАТО з РФ. Замість того, щоб якнайшвидше надати Києву повний спектр озброєнь, який йому потрібен для боротьби з більш потужним супротивником, відбуваються постійні затримки в поставках зброї, які неможливо пояснити суто технічними факторами, такими як доступність зброї чи потреби навчити українців користуватися нею. Східноєвропейські країни, які значно краще розуміють Кремль, послідовно критикують Вашингтон За таку політику управління ескалацією. А Foreign Policy вважає, що це симптом того, що з нею щось не так, особливо з огляду на те, що удари українськими дронами по РФ та пряме наземне вторгнення в Курську область до Третьої світової не призвели. Автор публікації вважає, що США зосередили свою увагу на сухопутній складовій війни, але не враховують, що повітряна війна може мати вирішальне значення для ходу війни та сценаріїв її закінчення, про що, зокрема, свідчить небажання давати дозвіл на удари по рашистських аеродромах. Водночас публікації наголошують, що загалом стратегія Вашингтона не тільки коштує Україні болючих втрат, але й дає окупантам час, щоб виправити свої недоліки і навчитися воювати ефективніше. Друзі, ну а ви не забувайте також ставити вподобайки та підписуватися, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Ну і також пишіть свої думки під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Залишайтеся з нами і слава Україні!